Будинок, який ви зараз бачите, це типовий представник заміського будинку. Ні в якому разі не плутати його з якоюсь там, знаєте, дачкою, де дерев'яні стіни з вагонки жовтого кольору. Тут класична архітектура, але розбавлена досить сміливим фасадним кольором, що виглядає сучасно та дуже стильно. Інтер'єр. Про нього взагалі можна говорити годинами. Насправді прості оздоблювальні матеріали, які доповнені класним декором, створюють ефект затишку та комфорту. Цей будинок спроєктований та побудований компанією КБК в передмісті Вінниці. Якщо ви плануєте будівництво власного будинку, але не знаєте, з чого розпочати, розпочніть саме з проєкту. Наші архітектори та дизайнери візуалізують вашу мрію, а будівельно-кошторисний відділ дасть відповідь на запитання, скільки це буде коштувати. Всі посилання в профілі.